Червоний колір найнеоднозначніший і найенергійніший. Він нікого не залишає байдужим. Його можна або любити, або повністю не приймати. Червоний – це не просто помітний колір, він особливий. Його хвиля найдовша серед усіх кольорів, які ми бачимо. Це край видимого спектра, далі вже йде інфрачервоне випромінювання, яке наше око не сприймає. Саме тому червоний завжди привертає увагу, його неможливо не помітити. Червоний часто називають кольором пристрасті, любові та енергії, але він також асоціюється з небезпекою. Це як вогонь. Він може бути теплим і затишним, але якщо переборщити, стане небезпечним. Червоний буквально змушує наш організм працювати активніше. Наприклад, серце починає битися швидше, а тиск може трохи підвищитися. Він заряджає енергію, тому часто використовується там, де потрібен поштовх, наприклад, у спорті. Є навіть статистичні дані, що спортсмени в червоній формі частіше виграють у суперників у нейтральних або синіх тонах. Вчені з Деренського університету Велика Британія провели аналіз результатів Олімпійських ігор дві тисячі четвертого року в Афінах. Вони досліджували бійців у чотирьох видах спорту – бокс, боротьба, тхеквондо та греко-римська боротьба. Висновок. Спортсмени в червоній формі вигравали частіше, ніж їхні суперники в синій. Дослідники припустили, що червоний сигналізує про агресію, домінування та силу. На підсвідомому рівні суперники сприймали цей колір як перевагу, що могло вплинути на їхню впевненість у собі. В англійській прем'єр-лізі футбольні команди в червоній формі, наприклад, Манчестер Юнайтед або Ліверпуль, мають високий відсоток перемог. Дослідники припускають, що червона форма може впливати не лише на суперників, але й на суддів, які підсвідомо вважають таких гравців сильнішими. Але тут є цікава штука. Червоний може бути подвійним агентом. Наприклад, він допомагає сфокусуватися на фізичних завданнях, але ускладнює когнітивні процеси, бо може викликати надмірне збудження. Цей колір буквально стимулює тіло. Наприклад, якщо подивитися на червону стіну або предмет, кровообіг може трохи прискоритися. Саме тому в давнину слабких дітей обгортали в червоні пелюшки, вірячи, що це допоможе вдихнути більше життєвої енергії. А ще червоний стимулює апетит. Недарма його часто використовують у дизайні ресторанів чи упаковок для їжі. Якщо ви їсте у кімнаті з червоними стінами, то, ймовірно, з'їсте більше, бо червоний будить апетит.
У кольоротерапії червоний асоціюють з джерелом енергії, стабільності та фізичної сили. Якщо ви відчуваєте слабкість або нестачу енергії, спробуйте додати трохи червоного у своє оточення. Наприклад, покладіть червоний плед на диван чи повісьте картину з червоними елементами. Червоний колір у творчості – це потужний інструмент, який може зробити роботи яскравішими, динамічнішими та більш емоційними. Але, як і з будь-яким сильним кольором, із ним важливо знати міру та розуміти, де і для кого він працює найкраще. Червоний одразу кидається в очі. Якщо ви оформлюєте планер, записник чи прикрашаєте сторінки Bullet Journal, червоні акценти допоможуть виділити найважливіші моменти. Червоний найкраще працює в ролі акценту. Наприклад, це може бути яскрава деталь на більш нейтральному фоні. Бажано, щоб червоний не забивав з собою інші кольори. Використовуйте червоний для підкреслення контрастів. Наприклад, якщо ваша палітра в холодному, червоний стане чудовим акцентом. Червоний ідеально підходить, якщо ви хочете, щоб вашу творчість помітили. Це колір, який буквально кричить «дивіться сюди». А ще, якщо ви хочете передати енергію, динаміку чи пристрасний настрій, червоний буде вашим найкращим помічником. Червоний – це дуже сильний колір, і в деяких випадках він може перебивати все інше. Якщо ви працюєте з ніжними, спокійними темами, наприклад, створюєте колажі на тему релаксу, йоги, чи ви самі перебуваєте в спокійному, медитативному стані, червоний може бути занадто агресивним. Тут краще підійдуть м'які, ніжні відтінки. Також краще уникати червоного, якщо ви перебуваєте в тривожному стані. Якщо ви робите колаж, щоб перемкнутися зі стресового стану, червоний може діяти навпаки, додаючи збудження або навіть викликаючи легку тривогу. Червоний колір – це як емоція в чистому вигляді. У колажах і скрапбукінгу важливо знайти баланс, не дати червоному захопити композицію, але використати його енергію для потрібного ефекту, тоді він підкреслить ваші ідеї, а не заглушить. Експериментуйте, шукайте гармонію, додавайте кольорові акценти, і ваші колажі чи скрапбукінгові сторінки оживуть, розповідаючи яскраві історії та наповнюючи простір натхнення. Але є люди, які інстинктивно уникають цього кольору. Та хто ж уникає червоного кольору?
Люди схильні до стресу та тривожності, бо червоний може викликати відчуття напруги через свою активну природу. Він асоціюється з підвищеним пульсом та сильними емоціями, що для тривожних людей може бути занадто інтенсивним. Ті, хто шукає спокій і гармонію. Червоне несе з собою динаміку та енергію, яка може заважати людям, що прагнуть спокою. Люди з невпевненістю у собі. Червоний – це колір, який привертає увагу. І люди, які почуваються невпевнено, можуть уникати його, щоб не опинитися в центрі уваги і не відчувати себе вразливими. Також уникають червоного кольору перевантажені або втомлені особистості і люди, які уникають конфліктів, а також ті, хто переживає сильні емоційні потрясіння. Якщо ви уникаєте червоного, важливо слухати себе, але інколи варто дозволяти цьому кольору входити в ваше життя.